Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ультракомпактні ПК – це вже давно не щось екзотичне. Вони стали повноцінною альтернативою великим системникам і навіть багатьом ноутбукам. І саме таким рішенням є Asus NUC 14 Essential. Це неттоп нового покоління, який ідеально вписується у сучасний ритм роботи, мінімум простору, максимум користі. Ну і перед тим, як ми почнемо, ви знаєте, від вас ось така вподобаєчка, підписочка і, звичайно, підтримка нашого збору на дрони. А ми полетіли далі. Цей комп'ютер постачається у вигляді готової платформи без оперативної пам'яті і накопичувача. Це дає змогу самостійно обирати, які комплектуючі вам потрібні. І саме тому для тесту я обрав швидку DDR5 Kingston Fury Impact 4800 МГц на 16 ГБ, а також надійний SSD Kingston NV3 на 500 ГБ. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. У такій конфігурації цей неттоп відкриває свої можливості на максимум. У коробці ж ви знайдете блок живлення потужністю 65 Вт, кабель, а також документацію. Сам неттоп компактний, буквально з долоню. Завдяки такому форм-фактору його можна розмістити де завгодно: на столі, під монітором, у стійці або при бажанні навіть прикріпити до зворотнього боку монітора за допомогою VESA кріплення. Це особливо зручно для офісів, касових зон чи робочих місць, де важлива економія простору. Виглядає саме так, як має виглядати сучасний неттоп. Стримано, компактно і практично. Корпус виконаний у чорному кольорі з матовим фінішем, який не збирає відбитки пальців. Він легкий, не виглядає дешевим, навпаки, відчувається приємним, щільним і цілісним. Усе зібрано добротно, без люфтів чи скрипів. І це дуже важливо, якщо пристрій буде часто переміщуватись або стояти в загальному доступі. Щодо портів, тут усе дуже зручно і щедро, як для такого форм-фактору. На передній панелі два USB Type-C 3.2 Gen 2, один USB 3.2 Gen 2, комбінований аудіороз'єм. На задній ще один USB 3.2 Gen 2, USB 2.0, HDMI, DisplayPort, мережевий порт, роз'єм живлення. Тобто одночасно можна підключити кілька моніторів, периферію, зовнішні накопичувачі та аудіо, і все це без жодних хабів чи перехідників. А наявність двох відеовиходів – це серйозний плюс для офісних і бізнес-сценаріїв, де одночасна робота з двома екранами значно пришвидшує ефективність. Неттоп постачається без оперативної пам'яті і накопичувача, тож перше, що потрібно зробити – відкрутити корпус і встановити комплектуючі. І ось тут все реалізовано максимально зручно. Щоб дістатись до слотів, достатньо відкрутити гвинти, і ти одразу бачиш два слоти під SODIMM DDR5 та роз'єми для M.2 SSD. Установка буквально кілька хвилин, жодних складнощів, усе фіксується щільно, без зайвих зусиль. І навіть якщо ти вперше збираєш щось подібне, проблем не виникне.
І що важливо, після встановлення система одразу впізнає компоненти. BIOS працює стабільно, жодних танців із бубном. Після цього неттоп готовий до роботи. Asus NUC 14 Essential побудований на базі процесора Intel N250. Це чотирьох'ядерний енергоефективний чіп, створений спеціально для базових повсякденних завдань. Його тактова частота 1,3 ГГц. І хоча цифри можуть здаватися невисокими, у парі з правильною підібраною оперативною пам'яттю та SSD він забезпечує досить комфортну роботу. З конфігурацією, яку я зібрав, система працює швидко і стабільно. Windows запускається за лічені секунди, інтерфейс працює плавно, без зависань. У браузері можна одночасно відкривати кілька вкладок, запускати документи, переглядати відео на YouTube у Full HD, і все це без фрізів. Офісні програми Word, Excel, Zoom запускаються швидко. Робота в Google документах, перенесення файлів, користування хмарними сервісами – усе проходить плавно. Це саме той випадок, коли компактний неттоп здатен змінити середній офісний системник, і навіть при навантаженні корпус не гріється відчутно, вентилятор працює дуже тихо. При звичайному використанні його практично не чутно, а температури залишаються в межах норми, без перегріву, без тротлінгу, що особливо приємно для тривалих робочих сесій. Цей неттоп не для ігор, не для монтажу чи 3D-графіки, але він чудово підходить для офісу, навчання, бухгалтерії, касової зони або домашнього використання. Якщо ви працюєте з документами, онлайн-системами, CRM, базами даних чи просто хочете компактний і тихий комп'ютер для повсякденних задач, це ідеальний варіант. Завдяки великій кількості портів і підтримці одразу двох моніторів через HDMI та DisplayPort його можна використовувати як робочу станцію з розширеним екранним простором. Це реально підвищує продуктивність, особливо у тих, хто працює з електронними таблицями, листуванням, графіками чи веб-сервісами. А ще завдяки малим розмірам його зручно закріпити за монітором або сховати в тумбочку. Він не заважає, не шумить, не кидається в очі. Це ідеальний тихий співробітник, який просто виконує свою роботу. Це чудове рішення для керівника, адміністратора, офісного працівника чи будь-якого користувача, якому потрібен швидкий і компактний ПК, який не займає місця, не шумить і не потребує зайвої уваги. Asus NUC 14 Essential виглядає скромно, але працює стабільно. А в наші часи це одна з найважливіших якостей техніки. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви думаєте на рахунок ось такого міні-ПК в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, тисніть на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.